Нещодавно в одному з міст прийшли до пам'ятника активісти. Знаєте, я не люблю активістів, не люблю. Вони самі назначають себе самими розумними, нічого не роблять, але вони активісти. Вони знають, як жити. Ну, прийшли до пам'ятника, їх там раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну, їх показали по телевізору, канали. Знаєте, оце громадяни вимагають. От громадяни вимагають. От вісім людей прийшли декомунізовувати пам'ятник. Ну і сутність цього пам'ятнику в тому, що нащадки отого, хто на пам'ятнику, вони живуть в Російській Федерації. І коли був Радянський Союз, і не тільки, вони приїжджали, спілкувалися і так далі. І вони зараз говорять, що от, значить, цей пам'ятник треба зняти, тому що він ніяк не вплинув на тих людей, які на нас напали. Чому ми будемо ставити пам'ятник, якщо там його нащадки в країні, яка на нас напала? І, типу, його приклад нічого не навчив. Ну, я хочу сказати цим активістам, ну, відео не про активістів, а про одного тільки. Хочу сказати, що ось ця людина, напевно, вона надихнула багато тих хлопців, які пройшли військові училища, військові кафедри, надихнула їх або їх батьків, і вони зараз мужньо захищають Україну. Але не про це. Там один активіст, знаєте, стоїть, він в школи ходить, лекції читає, там, розповідає, як треба захищати країну. Але тут неприємність одна виявилась. Дуже неприємна історія. Виявилось, що в школах то він буває, але <laughs> знайомиться з дівчатками років 12-13. А потім <laughs> розсилає їм своє атлетичне тіло. Напевно, він висилає це для того, щоб дівчатки орієнтувалися, які мають бути хлопчики, знаєте, там підкачені, там біцепси. У нього, правда, цього всього немає. Видно, він пише, що не повинно бути так, як у мене. Оце пузо там і ще ж, ну і далі нижче. Все по красоті. Активіст декомунізовувати пам'ятник прийшов. Кліма на самому ставити немає де. Я так чув, пишуть підписники, що цим активістом вже зайнявся один блогер. І скоро з цього активіста місця на місце не залишиться. Знаєте, якщо ви вже лізете бути активістом, ви повинні бути кристально чесним. От якщо я говорю, що немає людини в Україні, яка мені хабаря дала, так я знаю, що я говорю. І тому я й говорю про справедливість, тому що я такий. А ви, якщо лізете декомунізовувати, то або, знаєте, як кажуть, або штани надінь, або хрестик зніми. У нього, до речі, на фотці хрестик є. Коротше, фото, <laughs> телеграм в шапці профілю. Можете подивитися на цього активіста. Круто. І таких маса.